Так що перший пішов, а другий їде за ним. Так що все, вже не їде зовсім повністю. Капут, роздатки походу оприділилися. І зараз женемо до Романчика, а там буде видно. Так що Василенко задіяний завжди, а я на ходу запригую в машину. Василь, як діла в тебе?
Порядок.
Порядок. Що Василенко тягне машинку, так що без нього не туди і не сюди. Так що оприділилися, так ми працюємо. Баночки закатав, на машинки покатав. Ну, бачиш, вже вилізло повністю. Так що все-таки роздатка, там будемо дивитися. Треба її просто зняти, подивитися, а там оприділитися, чи купляти іншу, чи щось думати. Да, так що прибули тут, ну, поповняємо колекцію. Паджерік до паджеріка, <laughs> ікстрейлік і там куча всякого хламу. Так що, друзі, отак. От така у нас робота, якщо можна її назвати роботою. Тут мотора вже також нема. Там ще один без мотора. Так і працюємо. І що далі погнали.